Черкаські обранці голосуватимуть за допомогою планшетів. У залі для засідань депутати міської ради монтують нову електронну систему голосування. Наразі робітники проводять дротові комунікації, а вже незабаром за кожним обранцем буде закріплений планшет, за допомогою якого він зможе голосувати під час сесії. Депутатські рішення будуть відображатися на екрані, який теж встановлять у залі. Результати голосування також відображатимуться онлайн на сайті міськради. Окрім цього, на депутатських місцях встановлять мікрофони та розетки. Така обнова депутатської зали обійдеться місту у 800 тисяч гривень. Завершити переобладнання планують уже в грудні.
Ми проводимо комунікації для сесійної зали, інтернет на кожне робоче місце, і мікрофон, і силову лінію для голосування.
Кожне робоче місце буде обладнано планшетом та мікрофоном. Депутат свого робочого місця може задавати питання, може вести діалог як з ведучим сесії, з міським головою, секретарем міської ради, з лічильною комісією, так і висловлювати свою думку.